Like like Фільм сапфір за участю кріса одауда про гурт дівчата боргенок, які виступають перед американськими військовими під час війни у В'єтнамі 1960 року. Стрічку показали під час нещодавнього лондонського кінофестивалю. насправді я там не багато співав. Складнішими були сцени з піаніно. Це було важко, адже доводилось робити щось цілком відмінне від духу тогочасної музики. Я мав навчитися грати на піаніно на айпаді до того ж в літаках. А це дещо віддалене від відчуття того, що робиш велику музику. Та що вдієш. В основу стрічки, яку зняв режисер Вейн Блер покладено одноіменну повість, що мала неабиякий успіх кілька років тому. Yeah. Прем'єра фільму відбулася у травні на канському кінофестивалі, а в серпні її показали в Австралії. Фільм став справжнім хітом в Австралії. Чесно кажучи, я ніколи не думав, що його сприйматимуть в будь-якій країні світу. У двох-трьох можливо, але не в сотні країн. Тож це справді класно. Джесіка Майбой каже, вона грала у фільмі разом зі знайомими її людьми. Сіенсагамайсел Шарі і я. Ми всі зростали в одному місці. Часто перетиналися на вулиці, віталися. То що та коли ми дізналися, що гратимемо разом у сапфірі, то збагнули, що ми справді пов'язані одним ланцюгом. Two, на кіноекрани європейських країн. Фільм виходить у листопаді. before I let any hunt befall those girls.